Тисни підписку і дзвіночок, щоб першими почути нові історії життя. Приємного прослуховування. Власник ресторану Антон Олегович сидів у своєму кабінеті, перебираючи папери. Усе його дратувало. І погода на вулиці була мерзенна, світава, і прибуток, який цього місяця став ще меншим. Він ніяк не міг зрозуміти, у чому річ. Його ресторан знаходився майже в самому центрі міста, відвідувачів завжди багато, працює він не перший рік. У чому ж справа? Він відчинив двері. «Аліно!» Аліна – молода жінка, яка вже майже 3 місяці виконувала обов'язки керуючої. Саме виконувала, а не була нею. І, звичайно, Антон Олегович вважав, що швидше за все справа в ній, але пред'явити нічого не міг, тому що цю посаду вона отримала саме за те, що була його коханкою. Він поставив її на це місце з певною метою. Аліна повинна була бути його і вухами, і очима. І дівчина, хоч і була непрохідно дурна, але з цією роллю чудово справлялася. Він знав усе про свій персонал. Хто і коли зайву склянку чаю випив, хто чим дихає, хто чого хоче. Іноді Аліна підслуховувала й розмови клієнтів, які були йому цікаві. Завжди добре знати про заможних людей те, чого інші не знають. «Так, Антон Олегович, ми мене кликали?» Дівчина наблизилася до нього і майже притиснулася, але він грізно на неї подивився. Однією з умов зв'язку було те, що на роботі ніхто ні про що не знає. Сьогодні після закриття нікому не розходитися, буде зібрання. Аліна блиснула ображено очима і відповіла: «Добре, я все передам». «Ні, не передам, а зроби так, щоб усі залишилися». Дівчина надула губи і граціозною ходою пішла в зал. Антон Олегович навіть пересохлі губи облизав. Коли ресторан закрився, господар вийшов у зал. «Ну що я вас сьогодні зібрав? Щоб зрозуміти, з'ясувати причину, чому падає прибуток». Одна з офіціанток, маленька дівчина з дивним ім'ям Карен, сказала: «А чому тут дивуватися? Тільки з моїх столиків сьогодні було 7 повернень». Інші офіціанти теж заголосували: «Набридло вже, подаєте, що попало, і вислуховувати претензії повинні». Антон подивився на Аліну, вона стояла трохи осторонь і з особливою увагою розглядала свої нігті. Дуже цікаво, чому господар нічого не знає про повернення. Він повернувся до шеф-кухаря. «Семене Андрійовичу, в чому справа?» Чоловік дуже значних розмірів скинувся. «В чому справа? А це я у вас запитати хотів. Як можуть бути смачні котлети з фаршу, який собаки їсти не будуть? Отбивні? Ви коли-небудь чули, щоб отбивні робили з перемороженого м'яса?» Семене Андрійовичу, ви прекрасно знаєте, як подорожчали продукти. Щоб триматися на плаву і платити вам усім зарплату, доводиться знаходити щось дешевше. А ось завдання кухаря – вміти приготувати з того, що є.
Що тут почалося? Галасували усі, і офіціанти, і кухарі, і навіть прибиральниця кричала, що приходиться з дому ганчірки для підлоги тягати, тому що Антону Олеговичу на все плювати. Він хвилин 10 це все слухав, нарешті йому набридло. Ну, добре, тоді в усьому я поганий. А чому? Мабуть, тому, що закриваю очі на те, що творите ви. Взяти, наприклад, Карен. Скажіть мені, а з чийого дозволу ви виносите котлети і інші м'ясні продукти з ресторану? Ви знаєте, що це справа для поліції? Та я ж відходи, повернення, ви ж все одно на смітник викинете, і в мене поруч з домом собачий притулок, вони в кашу їм додають. Це неважливо, ви ж берете чуже. Або ось Семен Андрійович, буквально кілька днів тому в моєму ресторані годували якихось напівбомжів, причому безкоштовно. Ну так звідки ж прибутку бути? Ви всі нахабно мене обкрадаєте. Цього місяця з усіх вирахую за ваші помилки, так що на зарплату не нарікайте. Не виправите положення, продовжу вираховувати. Люди обурено заговорили, але Антон Олегович вже рушив до виходу. В грудях все клекотіло. Він, значить, роботу, зарплату, так? Ну нічого, придумаю я щонебудь таке, щоб життя казкою не здавалося. Зовсім розбовталися. Він настільки розлютився, що поїхав, навіть не дочекавшись Аліни. Згадав про неї тільки вдома, але вирішив, що вже все одно пізно, сама добереться. Треба завтра щось їй купити, щоб не дулася.
Антон Олегович ніколи не був одружений. У свої 40 він не мав ні сім'ї, ні дітей. Тільки ось такі Аліночки час від часу змінювали одна одну. Антон Олегович ніколи не був одружений. У свої 40 він не мав ні сім'ї, ні дітей, тільки ось такі Аліночки час від часу змінювали одна одну. Так, у нього був статус і була необхідність ходити на прийоми не одному. Молоді, красиві дівчата, які його супроводжували, завжди викликали заздрість у його колег по бізнесу. Антон Олегович хлюпнув собі коньяку, сів у крісло. Ось він, успішний, не старий, усе при ньому. Щастя немає. Він не любив такі порожні вечори, тому що в голову починали лізти всякі думки. Колись і він любив, любив прекрасну дівчину. Але любов до грошей перемогла. Він просто зрадив її, вчинив так, як не чинить ніхто і ніколи. Вона вірила йому, любила. Чоловік струснув головою. Ні, це не діло, треба чимось зайнятися. Він взяв телефон і набрав свого давнього друга, Івана, у якого в цьому місті був великий готель. Вони домовилися зустрітися в найближчому барі і добряче там посидіти.
Через півгодини Антон вже робив замовлення, і ще через 5 хвилин з'явився Іван. Виглядав він не найкращим чином. Антон запитав Вані: «Ти якийсь пом'ятий, захворів чи що?» Той махнув рукою. «Та яке там захворів? Оленка на розлучення подала». «Антоне, як так? У вас же така любов була. Чому?» «Вона і є. Це я, ідіот, все зіпсував. Секретарка в мене нова, смазлива така, липла-липла, ну і не встояв. Думав, разок і все. А ця дура до дружини моєї приперлася. Типу, відпусти його, у нас любов». Антон дивився на друга, йому хотілося сказати, як ти міг бути такою сволотою? Вони всі знали його дружину, прекрасну жінку, яка подарувала Івану сина і дочку. Оленку, знаєш, прощення просив мало не на колінах, але вона і слухати мене не хоче. І натиснути нічим не налякати, бізнес у неї окремий. Ну, що я можу сказати? Давай сподіватися на краще. Спасибі, друже. Вони випили. Іван ніби як трохи розслабився. Ну, а в тебе то що трапилося? Слухай, так набридло в ресторані. Працівники зовсім розболталися. Прибуток падає, Аліна кроку не дає ступити.
Іван задумливо дивився на Антона. «Відпочити тобі треба. Я б із задоволенням, тільки на кого ресторан залишити? Вони без твердої руки швидко мене по світу пустять. Мені здається, я зможу тобі допомогти». Антон усміхнувся. «Чим? Сам станеш біля керма, поки я відпочиваю?» «Ні, є у мене контакт однієї людиноньки. Вона, можна сказати, витягує всіх із кризи. У неї там якась крута освіта, і вона за короткий час може найзбитковіше місце зробити прибутковим. Та не вірю, таких людей не існує. Ще й як існують. Правда, бере вона недешево, але результат 100%. Слухай, ну звучить багатообіцяюче. Давай так, я дам тобі телефон, ти домовишся про зустріч, а потім, коли ти мені скажеш, як вона тобі, я все інше розповім. Що там іще, ну, я не хотів би говорити про це зараз. Інтригуєш. Антон старанно записав номер телефону та ім'я – Ельвіра, і пообіцяв завтра з нею зустрітися. Посиділи вони з Іваном знатно, той поїхав просити пробачення у дружини, а Антон додому спати. Наступного дня було настільки погано, що він у кабінеті навіть закрив штори. Викликав до себе Аліну. Та увійшла, демонстративно зупинилася далеко від нього. «Ну, Аліночко, ну, рибко, не дуйся. Термінові справи були. Я домовлявся про зустріч. Якщо сьогодні все складеться, то я повезу тебе на море».
Аліна недовірливо подивилася, потім верескнула і кинулася до нього. У цей момент у двері постукали. Усе, тікай, це, напевно, наша рятівниця. Аліна впустила відвідувачку і вислизнула з кабінету. Поговорили швидко. Жінка моментально відповідала на будь-які питання, і Антон переконався в тому, що навіть йому далеко до її підготовки. Здавалося, що вона знає про бізнес усе, але при цьому була дуже сувора і коректна. Кілька разів Антону Олеговичу здавалося, що обличчя жінки якось смутно знайоме, але голова дуже боліла і погляд ніяк не фокусувався. Він пообіцяв перезвонити, і жінка пішла. Антон відзначив її бездоганний брючний костюм, високі підбори й ідеальну фігуру. Він тут же набрав номер Івана, судячи по голосу, тому було ще гірше. «Вань, як? Де ти знайшов це чудо? Я себе відчував учнем на іспиті». Той реготнув. «Ти пам'ятаєш, минулого року у мене готель віджати хотіли, так ось тільки Ельвіра й допомогла. Та це просто скарб. І я, до речі, вже замовив путівки. Почекай, не поспішай. А що таке? Ельвіра, загалом, вона сиділа, і термін у неї був чималенький. В общем, вона колишня зечка». Тут Антон втратив дар мови. В сенсі, ось так? Так, але запевняю тебе, вона підніме з руїн будь-яке підприємство. Звісно, все абсолютно неофіційно, я їй довіряю як собі. Антон думав недовго. Йому було все одно, як вона там буде перевиховувати його персонал, і якщо вона впорається, то їм взагалі без різниці, хто вона в минулому. Працівники нехай відчують радість змін. Антон вийшов у залу, народу було небагато, він махнув рукою, підкликаючи персонал. Значить так, від завтрашнього дня я і Аліна Андріївна у відпустці. Вами керуватиме новий управляючий. Будете робити все, що вона говорить, і краще вам жодного разу не ослухатися. У цієї пані дуже кримінальне минуле. Він бачив недоумінні погляди співробітників і просто пішов. Тут же передзвонив Ельвірі, пояснив, що приступити вона зможе від завтрашнього дня. Рано вранці вони з Аліною солідно отлетіли в теплі краї.
3 тижні пролетіли як один день. Антон час від часу дзвонив Ельвірі, вона звітувала, і він розумів, що якщо все так, як вона говорить, то справи у нього в ресторані і справді йдуть вгору. Учора він зробив пропозицію Аліні, та з радістю погодилася. Так, дурна, але ж красива, зате він не буде один. В останню ніч перед поверненням йому приснилася Єва. Стільки років не снилася, а тут на тобі. Вона сміялася і кудись кликала його. Він не встояв і полетів вниз, прокинувся від власного крику.
Колись, багато років тому, він і Єва познайомилися в одному великому ресторані. Вона була керуючою, а його взяли її помічником. Любов між ними спалахнула відразу, як вогонь, як вибух. Вони зустрічалися 3 місяці і вже вирішили одружитися. Але тут підвернулася відмінна можливість зняти великий куш у ресторані. У нього було два варіанти – повернути гроші або не повертати, але почати власну справу. Але за гроші довелося б відповідати Єві. Він вибрав друге. Поняття не мав, що і як там було далі. Поїхав за кордон, а коли повернувся, змінив ім'я і відкрив свій ресторан. Антон та Аліна, виблискуючи засмагою, вийшли з таксі. Дивно, парковка ресторану абсолютно порожня. Навіть дурненька Аліна зрозуміла, що щось не в порядку. Серце у Антона недобре защеміло. Він швидким кроком попрямував до ресторану. Всередині було пусто. Посеред зали за столиком сиділа Ельвіра. Вона потягувала вино з келиха і з усмішкою дивилася на нього. «Здрастуй, Костик!» Він сіпнувся, як від удару. А Ельвіра сняла окуляри. Невже впізнав, а я думала, не представлятися доведеться. Ну, проходь, не соромся. Можеш пояснити, що відбувається? Де всі? Де відвідувачі? Немає відвідувачів, тому що годувати їх нікому. Я дуже постаралася, щоб знайти кожному зі своїх працівників хороші місця роботи. Ти збожевіла? Ти мені відповіси за те, що зробила. Я відповідаю. Всі 6 років, які я провела за ґратами, я тільки це і робила, уявляла ось цей самий момент. Антон опустився на стілець. Аліна в жаху дивилася на Єву. Єва підсунула Антону пачку паперів. Мій дорогий, це тобі від мене подарунок. Це рахунки за неустойку. Твій ресторан взявся організувати два весілля дуже впливовим людям, але не впорався. Це ось рішення про закриття твого ресторану як антисанітарного, це ось від пожежних. Ну, загалом, сам все почитаєш. Часу у тебе тепер буде багато, майже як у мене свого часу. Єва встала і попрямувала до виходу. Зупинилася біля Аліни. Біжіть, дівчино. Коли у цієї людини немає грошей, він може зрадити кого завгодно, навіть самого близького. Єва вийшла на вулицю і глибоко зітхнула.